Кожен з вас повинен отримувати газ українського видобутку, тому що населення України споживає вісімнадцять мільярдів кубічних метрів газу. А добуваємо ми двадцять мільярдів кубічних метрів газу. Ми є дуже багата країна. Уряд, правда, дурний, а країна багата і народ розумний. Так от, кожен з вас повинен, кожен громадянин України повинен отримувати оцей так званий газ власного видобутку. Його вартість сьогодні сягає максимум від сімдесяти до ста доларів, в залежності від того, де він видобувається. Це не сто, це не двісті, це не триста, це не п'ятсот доларів. Це сімдесят доларів власного українського газу. Але цей газ вам не віддають. Цей газ продають на свої промислові підприємства по триста, по чотириста доларів, а маржу кладуть в кишеню. А потім цю маржу відправляють. До речі, це дані Національного банку, це не наші дані. Беремо статистику і читаємо. За останні три роки до офшорних зон, це там, де ховають гроші українські олігархи і можновладці, відправили сімдесят мільярдів доларів США. Це два з половиною державних бюджета України. При такому обсязі корупції ніколи не збалансуєш державні фінанси.